Усім привіт! І тепер вийшов новий оцей, ну, типа, евент, ну, схожий ну, до минулого. Кстати. Ось, о, отут о, називається ну, Мелонкон. Це типа, ну як минулий, ну там, де, ну, не пам'ятаю, що там було. Ну, коротше, ну тут ну теж кубики кидати треба. І оцей мелон є. І сьогодні я прийшов, щоб показати вам мої сейви нові. Я один сейв ну там ну, прогорнув, і якщо ну хочете, то тоді подивіться на паузі, що то. А прям на відео я показувати не буду. Як ви вже бачите, у мене вже є що показати вам новенького. Почнемо зверху вниз. Ну, новий оце, перше це оцей, типа забагана це текстура із Майнкрафта. Перше. Друге, це, звісно ж, оцей будинок новенький наш з того відоса. Апгрейд для міні-машинки. Отак вот вилітає на Гаїті переключатель. Остаюсь контроль для колеса, остаюсь для винтів. Let's go! Цей майнкрафтерський набор я вже показував вам. Ну, у мене тут небагато що показати. Ракета. Ой, йома, лагає трошки, правда. Ось, о, дивіться. Няу. Стой! Куда? А, ладно. Ну, я трохи не в тому порядку заспавнив, я кажу чесно. Оп. Нове поставлю. Де там та ракета?
Ракета, ракета. Лети. Ну, москалів. О, кстати, ну поставте ну лайк і підпишіться, і якщо ну, ви не любите ну, москалів і самі не москаль. Отак от ракета взриває. Обновив ось ось точку запуску. Добавив ось ці обрізи. Тепер це отак от. З першого удара. Піу. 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 Хорошо. Вот так вот. И, конечно же, наша ракета. Ну, вона вже у нас була. Лети! До камери. Сбой. А? Короче. Обновив ну, тетрісові фігури. Ну, вони раніше були ну, з'єднані. Типа оце і ось цим, ось це ось цим, ось це ось цим, короче, отак от. Ну, зараз я вам покажу, як було раніше. Отак от, отак от, отак от. Отак от раніше було. А зараз, ну, коли я дізнався, як робить функція зв'язати, то я їх зв'язав просто. Ігрове поле для Тетріса. Давай-ка грати. Тун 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 тун. А це трохи не так. Тун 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 тун. Обвалилось, правда, ладно. Отакий типа плюс блок, і я пізніше на відео ну, викладу ну, виживання у Мелона у тетрісному полі, і тоді дізнаєтеся, що це.
Кстати, ще нова ракета. Отака ракета. Називається вогняна ракета. Ё-моё, як лагає. Все. Я його бакнув. Чик. Ось як це робить. Ось і як це робить. Ракета летить над ціллю. Ну, вона взагалі-то не мала нахилятися. Все. Ракета летить. І взривається над ціллю. А всередині неї дуже багато молотовів. В смысле, а чому молотови осталися? Короче. От так от. Та в смысле, ну чому молотови не взриваються? І я опиняюся, нечайно нажав режим неразрушаемості. Тепер зробиш отак от наконец-то концов. Бац, і будинок горить. Отак це робить. Секунду. Найду наступне. Все воно. Обновив елеватор ну, для, ну, ті, ну, для цієї ну, мапи типа кислотний басейн. Що зайду і покажу. Що пошукаю? Десь тут воно. О, ось воно. Ну, правда, ну мелона, ну потім витащити важко. Тепер отдельні кнопки ось о, появилися. Оп.
Жени давай. Ой, не туда. Задня передача, погнали. Ой, палка поламалася. Чик. Вирубайся ти давай, колесо. Я сказав, вирубайся. Дверки відкриваються. Витаскуй Мелона. Хорошо. На цей раз не було важко його витащити. Трохи було больно, да, Мелон? Отака, короче, механіка у елеватора. Того, що тут раніше оцих кнопок не було. Оцих двох кнопок не було раніше. Оп. І отак от усе приходилося ручно робити руками. І ще іноді ліфт може так от обвалитися, типа. Ну, щас я пошукаю, що ще вам тейкати. Показати. Кстати, ну, оцей маленький будинок, який я вже показував. Що у нас тут ще? Отакий стіл. Не, я вже показував вам його, навірно. Паркур про мапа. Лагає.
Ну, я вже не вам показував, наверное, даже. А якщо ні, ну то напишите в коментарі. Шпілим. Паркур. І не торкайся пола, кстати. А то иначе буде отаке. Тебе стукне током. Того, що наверху стоїть генератор. Зупиняйся, проходь давай. Оп! Pumpkin. Ну, кстати, вже pumpkin не пройшов. Corn. Давай-ка, значить, кукуруза. То цей момент доволі небезпечний, тут, того що тут ТНТшки стоять. А через них перестрибнути не можна. Ну, скажи, пощастило, ну що, ну, ти одну кнопку не нажав. Ще це скажи. А може й нажав, хто його знає. Оцю ти точно нажав тільки що. Біжи! Збіжав. Ще взірветься, то давай тут не випадає ще. А то ще ТНТшка. О, все, підірвалась інші за її. Проскакуй давай. Су. От тут давайте обережно, а то тут пушки стоять. Ё-моё, ай. В корне попали. Гоп. Корн не вижив. Ну ладно, ресетнемо паркур. Яблуко, давай-ка. Іде в поход свій смертельний, який може і закінчитися погано. Уже закінчився непогано. Кактус, значить. Ще ніхто не проходив цей паркур. Кажеться. Ну, кажуть. Так. Це того, що це все-таки ну, про режим того паркура. Обновили його, так сказати. От тут будь обережен. Обережний.
Біжи! Ногу підвернув. Біжи! Ти на всі три ТНТшки нажав. Біжи! Давай! Ти наче ну тобі ну кранти. І ти вже знаєш. То, що ти просто підірвешся. Отут і стій поки що. Поки ТНТшки не підірвуться. Бах, бах, бах. Обережно. От поки що кукурудза пройшла найдальше з усіх. Давай! Ну я ж не, і ще раз повторюся, я вже ну, вам, можливо, показував цей паркурчик. Быстріше снайперка ще вистрелить. Го, го, го! Лети! Є! Пф! Із травмами, але вижив. Молодець, кактус. Ти перший, хто виграв. Тримай, ну, тримай свій кубок, знач. Помідор, ну в нього малі шанси. В нього реально дуже малі шанси. Отак от. І Драгон Фрут давай-ка. Обережно давайте. Обережно! Блін. Кактус, ти в нас особливий якийсь. Ти отримуєш приз, і я вже показував вам який. Тепер давай-ка перейдемо. Тепер давай-ка перейдемо на таку мапу. Чик. У мене тут масивний паркур є. Ну, я ж вам його, можливо, показував. Вот такий величайший паркурчик у нас есть. Ё-моё, як лагає. Якщо ви хочете ролики з таким гігантським паркуром, то тоді підписуйтесь і ставте лайки, поняли?
<clears throat> Ну, це у нас поки що все. Всім пока-пока. Не забудьте підписатися, якщо хочете, щоб почаще ролики виходили. Ну, мені ще ідеї треба, якщо що. Пока.